Привіт, друзі! Сьогодні пропоную вам трошки попрацювати в режимі адхомобілізації. Це коли ми затримуємося в двох різних позиціях по черзі з наростаючим часом. Почнемо з вами з 5 секунд і закінчимо на 9. Головне в цій справі – це вільно дихати, контролювати свій рух і втримувати стабільність. Тож показую вам першу позицію – це асана шалабхасана. Лягаємо на живіт, достаємо свої ребра і піднімаємо ручкою ноги максимально вверх. В цій позиції тримаємо 5, 6, 7, 8, 9 секунд. Будемо. І друга позиція – це ось така арка. Спираємось на зовнішню частину стопи, підтягуємо куприк, округлюємо спину. І ці позиції в нас будуть чергуватись. Тож, поїхали. Шалабхасана, витягнули ребра, підняли руки, ноги і 5, 4, 3, 2, 1. Змінили позицію на арку. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Продовжуємо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вверх піднялись. Куприк підтягнули. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Це в нас вже буде 7, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І арка. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. У вас чудово виходить. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. В мене начебто теж. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І останній раз. 9, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепленько стає. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. У вас виходить неймовірно, але якщо хочете, можна продовжувати і нарощувати темп до 10, 11, 12 секунд. Пробуйте і напишіть в коментарях ваші відчуття.
Дякую за увагу!